Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. З'явилася інформація в C N N про те, що папка з секретними, неопрацьованими російськими розвідданими зникла з Білого дому у США за часів президентства Дональда Трампа. Співробітники розвідки побоюються, що дані можуть розсекретити. Про це розслідування повідомляє C N N, як я вже сказав. Трохи більше ніж два роки минули з моменту відходу Трампа з поста президента, проте зниклі розвіддані так і не знайшли. У матеріалі йдеться, що ці розвіддані були настільки секретними, що законодавці та помічники Конгресу США з цілком секретними допусками могли ознайомитись з матеріалами лише в штаб-квартирі Ц Р У. Проте потім дані передали до Білого дому, де вони і зникли. Востаннє папку бачили у Вашингтоні в Білому домі. Тоді Трамп наказав принести ці дані туди, аби розсекретити документи, які пов'язані із розслідуванням Ф Б Р щодо Росії. Під наглядом тодішнього керівника апарату Білого дому Марка Медоуза папка, цю папку, точніше, переглядали помічники республіканців. Вони працювали над редагуванням, аби не розсекретити найчутливіші деталі. За даними C N N, за день до відходу з поста президента Трамп видав указ про розсекречення більшої частини даних, чим викликав шквал активності в останні сорок вісім годин свого президентства. Тоді у Білому домі зробили кілька копій папки з відредагованими документами, які планувалось розповсюдити по всьому Вашингтону серед республіканців у Конгресі та правих журналістів. Через роки Міністерство юстиції так і не опублікувало всі документи, попри наказ Трампа про розсекречення. C N N зазначає, що незабаром з'явилась одна версія про місце знаходження папки. Одна з помічниць Медоуза, Кесіді Гатчінсон, заявила перед Конгресом США, що папка зберігалась в сейфі Медоуза і що вона бачила, як він ішов із нею з Білого дому. Адвокат чоловіка Джордж Тервілігер заперечив заяву Гатчінсон. Союзники Трампа ці роки домагалися отримання відредагованої копії документів Ц Р У, щоб оприлюднити дані, подавши на початку цього року позов проти Міністерства юстиції та Національного архіву. Адвокати Трампа зараз домагаються доступу до секретних розвідданих, отриманих під час оцінки виборів дві тисячі шістнадцятого року, готуючись до його захисту від звинувачень, які пов'язані зі спробами фальсифікації виборів дві тисячі двадцятого року. Далі джерела видання розповіли, що у папці містились необроблені розвіддані, які були зібрані США та їхніми союзниками по НАТО щодо Росії та її агентів, включно з джерелами і методами, які лягли в основу оцінки уряду Сполучених Штатів Америки, як Путін хотів допомогти Дональду Трампу перемогти на президентських виборах у дві тисячі шістнадцятому році. Ось таку достатньо цікаву інформацію опублікувало C N N, і ми далі будемо спостерігати за розвитком, знову ж таки, цієї події, як її, до прикладу, зможуть показати в медіа, наскільки вона може вплинути на рейтингові позиції Дональда Трампа і чи не буде ще якогось кримінального звинувачення в бік колишнього президента Сполучених Штатів Америки. Дуже і дуже уважно будемо за цим спостерігати. Інформація достатньо важлива і водночас цікава в контексті виборчої кампанії, яка триває у Сполучених Штатах Америки в контексті майбутніх виборів у дві тисячі двадцять четвертому році. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Також прошу не забувайте про те, що я поділився інформацією щодо збору для підрозділу мого друга Сергія Тимофійка. Потрібно зібрати п'ятдесят тисяч гривень на військове обладнання. Внизу у дописі до, під цим відео будуть посилання і реквізити, куди можна направити кошти. Давайте разом допоможемо підрозділу Сергія закрити цей збір. Більш детальніше я про це говорив у відеоматеріалі, який опублікований на YouTube-каналі Independent Politics. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!